Хочу розпочати нашу розмову із зустрічі, яка була напередодні Трампа та Орбана. Ми знаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів в Білому домі зустріч з угорським прем'єр-міністром Орбаном. І загалом американський лідер зазначив, що за час керування Орбана Угорщина не зазнала таких серйозних проблем, які є в інших країнах. І за словами представника Білого дому, якого цитує включно видання Reuters, для Угорщини діятиме однорічне виключення з американських санкцій проти російських енергоносіїв. Пане Юрію, як ви думаєте, чому Сполучені Штати Америки погодилися дати Угорщині такий річний виняток із санкцій на російську нафту і газ? І чи може ось це рішення з боку Сполучених Штатів Америки послабити загальну санкційну політику проти Російської Федерації?
Таке рішення Трамп прийняв виключно з політичних міркувань, а не якоїсь економічної чи соціальної гострої потреби в Угорщині. Це неправда. Політично покликана тим, що в квітні наступного року, рівно через півроку, через 6 місяців, будуть вибори до парламенту Угорщини. І опозиція до Орбана, яку очолює мер Будапешта, прізвище його Мадяр, дуже він мер міста, столиці Угорщини, лідирує з відривом 18 і більше відсотків. Недавнє соціологічне опитування показувало, що Орбан, його партія Фідес підтримується тільки 35% виборців, а опозиція Мадяра мають уже аж 53% з динамікою до зростання, тобто відрив постійно наростає. І от на цьому фоні Трамп, як союзник ультраправої політичної партії проросійської, пропутінської Фідес, яку очолює Орбан, хоче підтримати на виборах. Він дає всіляку підтримку і всюду запевняє, що швидше всього угорці підтримують саме Орбана, і Трампу би було дуже приємно, якби перемогла партія Орбана. Ну, але це все і поховає Орбана, тому що сьогодні Трамп настільки токсичний в Європі і навіть в Сполучених Штатах Америки, що ви знаєте, минулого тижня було величезні акції, протести, мітинги по всім Сполученим Штатам Америки, більше як 1500 міст, вийшло декілька мільйонів людей, протестувальників, які скандували «ні королям, ні королю». І останні результати виборів, які було в неділю в Сполучених Штатах Америки, де всі республіканські кандидати в усіх штатах, по всіх Сполучених Штатах Америки, в усіх округах, навіть в республіканських округах, програли катастрофічно висуванцям, кандидатам від демократичної партії. І от на цьому фоні можна впевнено сказати, що підтримка Трампом Орбана призведе до діаметрально Протилежного результату, і угорці просто також, не люблячи Трампа, не будуть за нього голосувати. Тепер як воно може вплинути? Оце чому Трамп підтримував Орбана? Тому що він зацікавлений. Рибак рибака бачить здалеку, як кажуть. Яке їхало, таке і здибало. Два чобота пара. І тепер наступне, чи може це вплинути в загальному на санкційні тиски на Росію? Да ніяк це не тисне, це такий мінімум, там менше 1% продажу цього об'єму нафти в Угорщину, що для Росії не робить ніякої погоди, навіть якщо її розблокують чи заблокують ці поставки, абсолютно ніяк не відбивається на фоні тих санкцій, які ввели Сполучені Штати Америки, 19-й пакет санкцій, який ввів Європейський Союз. Але що важливо, що нафта може попасти в... Неважливо, що прийняв Трамп, неважливо, що хоче Орбан, все залежить від Києва, від Банкової. Якщо дадуть політичну команду знищити нафтопровід Уренгой, Помари, Ужгород, який веде нафту в Угорщину, то від нього нічого не залишиться. Україна буде тим останнім вентилем, який заблокує поставку нафти в Угорщину, якщо таке буде політичне рішення. І Україна може зараз цим торгувати як мінімум до виборів своєю волею. Якщо Орбан далі буде блокувати євроінтеграційні заходи, які вживає Європейський парламент і Україна щодо наближення України до ЄС, то Україна може розбомбити, або це можуть бути невідомі дрони НЛО, які знищать цей нафтопровід. І незважаючи на те, що сказав там Трамп і чого він там наобіцяв Орбану, ці дрони можуть випадково знищити цей нафтопровід. І нафта ні одна крапля не попаде на територію Угорщини. І тому Угорщина стикнеться фактично з тим, що в неї нема російської дешевої нафти, яка корумпує повністю владу Орбана, бо Орбан купує по політично вмотивованих цінах нафту, енергоносії, газ купляв в Росії всі ці 20 років. Росія, Кремль, Путін корумпував Орбана, його партію Фідес. І незважаючи на те, що Угорщина єдина країна в Європі, яка купляла найдешевші енергоносії взагалі на всьому європейському континенті, тим не менше, у Угорщині не найвищий рівень життя у людей звичайних, а найнижчий, гірший навіть, ніж в сусідньої Словакії, Чехії, Польщі, Румунії, Болгарії, незважаючи на те, що ці країни східного флангу Європи купують енергоносії по найвищих цінах, тому що Росія продавала їм, знову ж таки, політично вмотивовані високі ціни енергоносії, наказуючи їх за типа антиросійську політику, недружню політику. Ну і на цьому фоні дохід і рівень життя кожного угорця надзвичайно низький. Оце отак все відбувається. Тому Україна може стати тим вентилем, який перекриє нафту Угорщині, вона її не отримує. А ті об'єми, які споживає Угорщина, ніяк не впливає на прибутковий чи дохідний баланс Росії в загальному тому, що вона видобуває, це крапля в морі абсолютно, яка мало що може посилити російську позицію, але тим не менш, угорські валюта, яка попадає в Москву за нафту російську, йде у Путіна все на війну, на вбивання України. Таким чином виходить, що Угорщина фінансує знищення України і українців, бо вони, по суті, є спонсором війни проти України таким чином. Отак можна це трактувати.
Ну і сьогоднішня ніч і ранок був яскравим прикладом того, як Росія вчергове обстріляла територію України масово як дронами, так і ракетами. І знаєте, в той же час в медіапросторі не вщухає тема погроз з боку Російської Федерації, з боку Путіна безпосередньо щодо ядерного застосування тієї чи іншої ракети або безпосередньо якогось нового випробовування і вже такого серійного виробництва російських нових ракет. Але, як то кажуть, звісно, ми розуміємо, що ці погрози в першу чергу ідуть для нас, для українців, щоб створити паніку в українському суспільстві. Проте і на світову арену це також працює для того, аби і українські західні союзники звертали на це увагу. І от генсек НАТО заспокоїв своїх людей щодо ядерних погроз Путіна. Таким чином, генеральний секретар НАТО Марк Рютте хоче, аби в майбутньому альянс активніше підкреслював власні ядерні можливості для стримування суперників, зокрема Російської Федерації. Генсек назвав ядерне стримування НАТО найвищою гарантією нашої безпеки, додавши, що воно повинно залишатися надійним, безпечним та ефективним. Пане Юрію, як ви думаєте, чи допомагає ось така от позиція НАТО зупиняти загалом російську агресію в майбутньому, і чи може навпаки ця ось така от заява, до прикладу, загострити ситуацію?
Ну, вона не загострить ситуацію, вона носить такий більш роз'яснювальний характер, що Європа має більше своїм громадян повідомляти, що це все є фейки, погрози і блеф Російської Федерації застосування ядерної зброї проти європейців. І генеральний секретар НАТО підтвердив, що немає жодних ознак, що Росія буде здатна і наважиться на застосування ядерної зброї проти Європи. І в той самий час він запевнив, що якщо би це теоретично, навіть гіпотетично би відбулося, то у НАТО є достатній ядерний комітет. До речі, планує в структурі НАТО. Туди входить США, Британія і Франція. Тільки ці три країни серед країн-членів НАТО мають ядерну зброю. Це достатньо для того, щоб дати гідну відсіч.